Розсилають сотні резюме різним роботодавцям і щодня чекають, що їх запросять на роботу. А поки, попри спеку, дощ, холод, щоранку хлопець із ДЦП виїжджає на роботу, яку знайшов самотужки. Він працює кур'єром, бо для людини, яка має мету і бажання працювати, не існує жодних бар'єрів. Його подруга Інна Рябко досі шукає роботу. Через ДЦП їй відмовляють, навіть не поспілкувавшись. Робочий день Гоші Млодзяновського розпочинається приблизно о 10 ранку. У чоловіка ДЦП, але це не заважає йому працювати кур'єром одразу на двох доставках у місті.
Було розіслано 150 точно резюме. От ніхто не вірив, що людина на візку може реалізувати себе в цій сфері, бо ну то трохи дивно, навіть для мене.
Щоб знайти роботу, Гоша розіслав понад 1500 резюме різним роботодавцям, але всі вони, коли бачили довідку про першу групу інвалідності, відмовляли, бо не уявляли, як людина з ДЦП може працювати кур'єром. Тож чоловік вимушено пішов на хитрість і коли наступного разу надсилав про себе дані, не вказав, що має ДЦП. Йому запропонували одразу дві роботи, і він погодився. Про інвалідність свого працівника директор дізнався згодом. Гошу не звільнили, хоча й попри гарні результати роботи певний час сумнівалися, що чоловік впорається з обов'язками.
Сказав, що подивимось, як ти будеш поратися. От, і якщо все буде добре, якщо не будуть скарги, запізнення, то працюй.
Минув рік, Гоша впорався і продовжує виходити на роботу, а от його подруга Інна Рябко вже 4 роки шукає роботу.
В любий супермаркет, любий магазин, щоб складати товар, наклеювати цінники.
Двічі на тиждень Інна має підробіток. Вона складає квіткові композиції. Квіти дають їй мотивацію продовжувати пошук роботи попри відмови, яких вистачає. Інна мріє працювати в супермаркеті, викладати товар та цінники на полиці, перебирати овочі та фрукти. Нещодавно намагалася влаштуватися на роботу, на якій потрібно сортувати горіхи, але після зустрічі з роботодавцями їй так і не подзвонили.
Як я прийшла, до мене вийшли і сказали, хорошо, ми вам зателефонуємо. І після того пройшло тижнів два і дзвінка не було.
Щоб подивитися, як саме можуть працювати люди з інвалідністю, ми вирушили на маршрут разом з Гошею. Він має забрати пакет з продуктами з супермаркету і відвезти за адресою замовника. Цього разу Гоші знадобилося лише 20 хвилин, аби зробити доставку.
Доставку я замовила вчора з АТБ, але знайшли кур'єра тільки сьогодні. Але я дуже рада, що дають можливість працювати Людям з особливостями, що вони можуть знайти собі роботу і працювати.
Гоша має середню технічну освіту та вищу психологічну. Зараз він працює кур'єром, і поки ця робота його влаштовує. Інна має незакінчену вищу, вона психологиня. Мріє щоранку збиратися, йти на роботу та жити звичайним життям, у якому є місце робочій рутині. Опитування Work.ua виявило, що 78% зареєстрованих на сайті роботодавців готові взяти на роботу людину з інвалідністю. Однак її не можуть знайти люди з інвалідністю. Людмила Левченко, Анастасія Усачова, телеканал «Вінниччина».